Почав кидати світло. Вирішив, що там щиток. Від щитка. Ну, мусиш сказати, чи добре, чи не добре, ну але типу вже і пізно. А тут такого, типу, зразу і під потолком виходить. Але інакше ні, тому що ну, от, це рівень руки. Ще нижче, то ще підлога підніметься. Та й таке. Тако, коротше, буде добре. Звідси кидає туди, до коробків. Лямпочка. Світильник, який буде освічувати і сходи, і це. Тут розходиться таку, тому внизу коробка, яка йде і до ванної, і на два вимикачі, один тут, а другий внизу, на паралельні, які освічують сходи. І оце. Все разом в одну коробку. Друга коробка на кімнату. І коробка внизу. На кухню. Поки що все.